Ти магічний. Алея весняного цвітіння затуманює думки солодавим. Гірке чуття не підводить. Характер нашої зустрічі не ліричний. Хто говорить за мене, коли теми розмови стають схожими на збір розвідданих, чиї ноги вибирають маршрут, коли головні карти, схеми, пройдені теоретично, вперше набувають об'ємів, і тут головне не схибити, не спіткнутися безславно, на ходу вносити корективи, говорити твердо, стояти рівно, від потрясінь не скиглити, фактами, що містять найменшу надію, не малювати собі перспективи. Плекаю свою приховану істину в інтонаціях, рівних жестах, міміці, свято несу перед собою передчуття безвиході королеви ситуації. Здавлено дихають за спиною загони військових та міліції, стільки напруги, контролю до болю, затягнутих пасків у всій моїй грації. Очі кому належать, цей незалежний погляд, уважний вираз обличчя, коли я так важко витягую з себе із вакууму замилування твоєю красою. Поезії жодної. Це так на мене не схоже, це так загалом незвично. А ти надприродній, ти навіть магічний. І я таки дійсно живу тобою.